You explain well.
Зараз про випадок свідчать ушкодження на тілі Джерома. Він попросив не показувати обличчя, бо боїться подальшого переслідування.
We said a lot.
Каже, подумки тієї ночі вже попрощався з життям.
Suddenly, one of, one of the
Один з цих чоловіків витягнув величезний ніж і приставив мені до шиї. Нападник говорив англійською. Він сказав: "Заткнись". Я був впевнений, що це кінець.
he put like he put like me this and and he he, he was
Він здавався не сповна розуму. Ми були в малолюдному місці, і я думав, що він мене вб'є.
Та ще більше, розповідає швейцарець, його вразили дії міліції. Вважає, що вони не шукають його кривдників, адже кримінальної справи досі не порушили, ані підозрюваних, ані свідків не знайшли.
them a lot of very
Я дав їм багато доказів, вказав на місце, де це трапилося. У них є телефонні номери, у них є свідки, у них є відбитки пальців, є майже все, щоб з'ясувати правду. Але, видається, вони у цьому не зацікавлені.
Адвокат Джерома вказує на порушення, які допустили міліціянти. Йому не надали належного скерування на судово-медичну експертизу. Припускає, що справу можуть перекваліфікувати у звичайну побутову сварку.
З розповіді іноземця, це був класичний розбійний напад, придуманий е, така схема, коли людину заманюють на статевому ґрунті в гості, а після того грабують в тому місці, куди вона прибула. Але це можна припіднести і зовсім іншим чином.
Натомість начальник міського управління міліції запевняє, що турист сам відмовився від експертизи. Однак офіційної відмови у міліції немає. Є лише власні записи правоохоронця, який працював з Джеромом. Іноземець, за словами Зюбаненка, поводився начебто неадекватно. Мовляв, тому його підпису на документах і немає.
Поведінка, яка на той час була безпосередньо ним направлена на те, що він тільки виражався нецензурною лайкою і не хотів давати ніяких пояснень і письмових, скажімо так, підтверджень цього.
Вже цього тижня швейцарець повертається додому. В міліції запевняють, що попри це продовжать дослідчу перевірку і якщо з'являться докази, порушать кримінальну справу і покарають винних. Лев Костек, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
this is internal. I have probably.